Послання 1200. Матір Спасіння. Жодна людина не має права кривдити іншу людину в ім'я Бога. Четвер, 21 серпня 2014 року Божого, 16:25. Мої дорогі діти, коли людина переслідує іншу людину і змушує страждати її, Дух Божий не може залишатися в такій душі, тому що в ній поселяється злий дух. Коли людина переслідує іншу, завдаючи їй кривду, чи духовно, чи фізично, і виправдовує свої вчинки, кажучи, що захищає Слово Боже, знайте, що це є найбільшим гріхом, бо це ображає божественність Бога. Жодна людина не має права кривдити іншу людину в ім'я Бога, бо мій Син Ісус Христос ніколи з цим би не мирився і не дозволив би на це. В той час, як нещастя у світі зростають, усім нечестивим діям будуть потурати ті, які винні в страшному гріху проти Христа. Вони будуть використовувати кожну причину, щоб виправдати свої злі вчинки, та жоден з них не уникне покарання у Божому плані відкуплення. Хто завдає зло іншій душі, той буде змушений відповісти за свої гріхи проти Бога, Його творіння і кожної Його дитини. Цей час великого обману, коли грішникам важко відрізнити добро від зла, важливо пам'ятати слова мого Сина, Ісуса Христа. Нехай той, хто без гріха, першим кине камінь. Людина, яка завдає жахливих страждань іншим, буде осуджена відповідно до своїх вчинків. Ви повинні молитися в цей час за людство і за ласку, щоб помітити різницю між гріхами, які здійснюються проти людства, і тими, які проти Бога. Гріх є гріхом, але коли злодіяння здійснюються у святе Боже ім'я, то слідом за ними прийдуть важкі наслідки. Оскільки ненависть буде поширюватися, буде поширюватися і Божа любов через лагідні і смиренні душі, бо вони несуть факел спасіння на тлі темряви. Тільки з ласки Бога людина може бути врятована від гріха, а душі, які помиляються, можуть бути відкуплені через ті душі, які люблять Бога безумовно.
Ви повинні молитися, молитися, молитися за грішників скрізь, бо темрява засліплює їх на правду. Без правди світ зануриться у цілковиту темряву. Моліться, щоб ви, мої дорогі діти, змогли витримати ту гидоту, яку гріх приносить у ваше життя. Моліться за тих, які переслідують Божих дітей, щоб вони змогли віднайти в своїх серцях любов і співчуття до інших. Моліться за спасіння душ і особливо за тих, які дозволили ненависті захмарити свої серця і які найбільше потребують Божого милосердя. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.